Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – робота з дитячою книжкою, читання складів слів, поділ слова на склади. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ма, ма, ма. Уже зима. Ніг, ніг, ніг. Білий сніг. Дно, дно, дно. Дуже холодно. А зараз пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. Л, Н, П, У, Ш, М, О, Х, И, Р, А, С, Назви букви. А, У, О, И, М, С, Х, Ш, Р. Прочитаємо склади. М, Ма, Му, Мо, Ми. С, Са, Су, Со, Си. Х, Ха, Ху, Хо, Хи. Ш, Ша, Шу, Шо, Ши. Р, Ра, Ру, Ро, Ри. Постав відео на паузу, прочитай склади самостійно. Читаємо склади. Ма, ма. Прочитай слово. Мама. Ро, ма. Прочитай слово і дізнайся, як звати хлопчика. Рома. Шу, ра. Прочитай слово самостійно і дізнайся, як звати дівчинку. Шура. Поділимо слова на склади. На екрані ти бачиш три будиночка. В першому будиночку одне віконечко. Сюди ми будемо відправляти предмети, в назвах яких один склад. В другий будиночок будуть відправлятися слова, в назвах яких два склади. А в третій будиночок відправлятимемо предмети, в назвах яких три склади. Хто це? Корова. Поділимо слово на склади. Ко, ро, Скільки складів? Три склади. В який будиночок? В третій будиночок. Хто це? Вовк. Скільки складів у слові вовк? Один склад. Тому вовк відправляється у перший будиночок. Хто це? Кабан. Поділимо слово на склади. Кабан. Скільки складів? Два склади. В який будиночок? У другий будиночок. Хто це? Лев. Скільки складів у слові лев? Один склад. Тому лев у нас відправляється у перший будиночок. Хто це? Собака. Скільки складів? Три склади. Собаку відправляємо у третій будиночок. Хто це? Олень. Скільки складів? Два склади. У другий будиночок. Ти молодчинка. Прийшов час відпочити нашим оченятам. Слідкуй за сніжинкою. А сьогодні я тобі пропоную послухати віршик Максима Рильського «Білі мухи».
Але спочатку ми звернемося до словничка і дізнаємося значення деяких слів та словосполучень. Білі мухи – це сніг. Щодуху – дуже швидко. Змайстрував – зробив щось своїми руками. Послухай уважно слова та поміркуй, чому я їх написала з великої букви. Галя, Петрик, Максим, Кіндрат. Чому ці слова написані з великої букви? Тому що це імена людей. Імена людей пишуться з великої букви. Послухай віршик «Білі мухи» написав Максим Рильський. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Ось такий віршик ми з тобою прослухали. А зараз Чомусик приготував для тебе запитання. Пригадай, будь ласка, як називається вірш? Білі мухи. А чому подвір'я стало білим? Подвір'я стало білим, тому що випав сніг. Пригадай, як звуть дітей у віршику? Галя, Петрик, Кіндрат. А що Максим змайстрував для дітей? Максим для дітей змайстрував санчата. З чим автор порівнює сніг? Послухай уважно. Сніг неначе пух. Автор порівнює сніг із пухом, тому що він такий самий білий та пухкий на дотик.
А зараз пропоную тобі трішечки пограти. Зараз ми з тобою назвемо слова, а ти уважно слухай, яким звуком починаються ці слова. Піймай перший звук. Сніг, санчата, слон, сметана. Який перший звук ми чуємо у всіх словах? Звук С. Давай спробуємо ще раз. Хлопчик, хурма, хом'як, хустка. Який перший звук ми чуємо у всіх словах? Х. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!